Дітки, приготувалися до останнього уроку, і сьогодні в нас останній урок, урок письма. Дуже цікавий і з цікавими завданнями.
Кто-то в чат мне,
Ярослав, що ти хотів сказати?
мне кто-то в чат пише. Ярослав, пока.
Хто в чат пише?
Ярослав, привет. Ну,
Ну, бачиш, уже навчився Сергійко писати, да? Сергій пише в чат?
Да, поэтому у него камера и звук выключен.
Так, ну, дітки, я думаю, що для того, що якщо ви хочете дуже один одному писати, Сергій, послухай спочатку.
Ні, ні, не
Якщо ви дуже хочете один одному писати, обміняйтеся своїми номерами телефонів і спілкуйтеся в позаурочний час. Домовилися?
А я не вмію дзвонити по номеру.
Я вмію.
Ну, маму попроси, вона тебе навчить. Можна телефонувати один одному, можна спілкуватися, тому що вам, вам не вистачає спілкування на онлайн-уроках, тому вам хочеться поспілкуватися один з одним.
Я Олена Миколаївна.
У вас вже є е, дітки, однокласники, які вам більш подобаються, з, з ким би ви хотіли товаришувати. Да, Сергій?
Олена Миколаївна.
Да, Вероніка.
Я тільки вмію по вайберу.
Ну, от е, по вайберу і будеш спілкуватися. Так. Ми з вами розпочинаємо наш урок, і тема нашого сьогоднішнього уроку письма – це вчуся добирати близькі та протилежні за значенням слова. Що це за слова? Ми вже колись з вами говорили. Сьогодні продовжимо роботу. Будемо досліджувати слова, які мають декілька значень. Так. І так, гра так чи ні? Зараз підніміть свої ручки, покажіть мені свої ручки. Долоньки підніміть. У долоньках нічого зайвого, покладіть їх на стіл і слухаємо уважно питання. Я читаю, а ви говорите так чи ні?
Ні.
У слові море чотири звуки.
Так.
Так. Так.
Так, правильно. Алфавіт має двадцять вісім літер.
Ні. Ні.
А скільки літер в алфавіт?
Тридцять три букви.
тридцять три.
Тридцять три.
тридцять три, правильно. Імена хлопчиків пишуться з маленької літери.
Ні. Ні.
Ні. Ярослава, як пишуться імена?
З великої літери.
З великої літери. Мені дуже добре чути Марка. У Марка е, налаштований звук дуже чітко і відповідає.
Так, столиця нашої країни Київ.
Так.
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 Так, молодці.
Так.
У слові юнга п'ять літер.
Так.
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 Три.
Ні. Ні.
Три.
Ні.
Ні.
Так скільки літер у слові юнга?
Чотири.
Чотири. Правильно, Єгор, розумничок. У слові юнга чотири літери, правильно. У слові ясний сім звуків.
Ні.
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 Так.
Так, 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 так. Ні.
Буква Я в цьому слові скільки звуків позначає?
Два.
Дві.
Два. Так скільки звуків у слові ясний?
Сім. Сім.
Шесть.
Шість звуків.
Сім. П'ять, п'ять.
Шість звуків. Й, А, С, Н, И, Й. Шість. Будьте уважні. А зараз відгадайте загадку. Вийшла звідкись гарна дівка. На ній стрічка семицвітка. А де з річки воду брала, там коромисло зламала. Що це таке?
Українка.
Стрічка семицвітка.
Веселка, веселка, веселка.
Це веселка, правильно. А як по-іншому можна сказати на веселку?
Райдуга, райдуга, райдуга.
Райдуга, правильно. Подивіться уважно на слово райдуга. Скільки букв у цьому слові? Букви ми бачимо і пишемо.
Сім, сім, сім.
Молодець, Вероніка, сім букв, сама перша порахувала. А скільки звуків у слові райдуга? Звуки ми чуємо і вимовляємо.
Е, шість. Шість.
Сім, сім,
Вісім. Вісім.
Ой, а чого це вісім? У нас що тут
сім,
Шість.
є букви, які позначають два
сім,
Шість.
звуки?
сім, сім.
Сім. Сім. Сім.
Сім звуків.
Два, три, чотири,
Сім букв і сім звуків. А скільки складів? Поділіть слово на склади.
Сім.
Рай, ду, га.
Три склади.
три.
Три склади. А склади ми визначаємо по голосних звуках. А голосних скільки, Сергійко, в українській мові звуків?
Три.
Скільки голосних звуків в українській мові?
Тридцять. Ой, шість.
Шість. Голосних звуків шість. Дітки, відкривайте зошит в косу лінію, зошит з письма. Пропускайте один рядочок від попередньої роботи. Старанно, каліграфічно Сашко Сідлецький ми записуємо букви. А хто назве букви? Як вони називаються?
Три з.
З.
З і з. І В.
Яка буква?
З. З.
Ой, у нас що? Циф- Це цифра три, а б- букви немає три. Є буква яка?
З. З.
Е, З,
З.
Буква З, а перша яка буква ліворуч?
В, Е, Е,
Три.
Буква Е.
Е, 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 Е,
Хто це сказав Є? Буква Е велика, буква З велика і буква третя
Е,
В.
В.
Вивели.
Прописуємо за зразком. Е, Е, Е. З, З, З. В, В, В.
В.
Єгор, назви слово, яке починається буквою Е. Дітки, хто може пригадати слова, які на- починаються літерою Е?
В.
Ескаватор.
Е, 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 Е.
Екскаватор.
Правильно, екскаватор, екран, страус ему, да?
Екран.
Ра.
Ескімо. Ескімо.
Елеватор, де зерно зберігається. Назвіть слова на букву З.
Е,
Зебра. Зебра.
Заголовок, заголовок.
Зебра, зошит,
Зебра, заголовок.
Зробив, зробив, зробив,
заголовок, зробили,
Зробив.
зробив.
загадка, зошит. Так, а назвіть слова на букву В.
Великий.
Увага.
Великий.
Велосипед, велосипед,
Ворона.
Л.
Величезний.
Велосипед, великий,
велосипед.
Велосипед.
М.
Ворона.
Л.
ворона, молодці, дуже добре.
Ворона.
Так, прописуємо за зразком Е, З, В. А коли ми пишемо велику букву, Павло, у яких випадках?
Вектор.
На початку
Альона Миколаївна,
Е, в
слова.
На початку
іменах і
Альона Миколаївна.
речень, іменах, назвах міст, сіл, кличках тварин. Да, Веронічка?
Моє ім'я починається на букву В.
Вероніка, правильно.
Ваня, Ваня, Ваня.
Вероніка.
Ваня.
Вероніка Воденєва еще.
Да, а у Вероніки Воднєвої ще й прізвище на букву В.
Ваня. Ваня, Ваня.
Так, добре.
Ваня.
Дітки, а зараз ми з вами будемо шукати близькі за значенням слова. Спочатку прочитайте слова вгорі самостійно, швиденько.
Радуга.
Райдуга, ласачі, гарно дає.
Райдуга, ласточки, гарно, там,
Гарно.
Дає.
нитка, секрет,
Так, прочитайте слова внизу всі разом.
веселка,
Ред.
Секрет веселка красива на
кре, красиво,
Р.
Веселий.
А тепер прочитає слова вгорі, будь ласка, Вероніка Тімакіна.
Ка. Ра.
Райдуга, ласощі, гарна таємниця.
Що таке ласощі? Ласощі – те, що дітки полюбляють їсти, і навіть не тільки дітки, а й дорослі.
Солодощі.
Так, так.
Да.
Солодко.
Читаємо слова внизу, Павло.
Секрет, веселка, красиво, солодощі.
А тепер ми повинні з'єднати слова вгорі і внизу із близьким за значенням. І так, ми усно це робимо, діти, ви робите усно.
А як нам з'єднати?
Райдуга.
Райдуга, кр... веселка,
Всі згодні з Павлом?
Так.
Райдуга – це веселка, ласощі.
ласощі, солодощі.
Ласощі, солодощі.
А у нас що, один Павло працює?
Солодощі. Ні.
Гарно, красиво.
Гарно,
Гарно, красиво.
красиво.
Таємниця секрет.
Тамниця, секрет.
Таємниця секрет.
Подивіться, в українській мові є слова, які пишуться по-різному, а мають близьке значення.
Таємниця секрет.
Райдуга – веселка, ласощі – солодощі, гарно, красиво, таємниця – секрет. Продовжуємо далі. А зараз доберемо до поданих слів близькі за значенням і запишемо.
Дід, мама, дощ, батько.
Читаємо слово лід, а близьке за значенням як по-іншому назвати?
Дідусь.
Е,
Дідусь.
Причому тут дідусь?
дідусь.
Лід, ми ж не дід говоримо, а лід.
Дідусь.
Ліс, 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 ліс.
Ні. Ні, Павло. Ми повинні підібрати слово близьке за значенням. Лід, а по-іншому?
Ліс.
Ярослав, як по-іншому?
Льот.
Ярослав, я тебе обіймаю, тому що Ярослав тримав ручку, по-перше, а по-друге, він сказав правильно, крига. Дітки, і тепер записуємо. На другому рядочку починаємо писати з маленької літери пари слів лід-крига писемними буквами. Записуємо. Лід-крига. Далі добираємо слово близьке за значенням. Дощ, а по-іншому? Сашко?
Дощить.
Дощі.
Ні.
Дощ.
Як, як по-іншому назвати дощик?
Олена Миколаївна.
Але не...
Да, Вероніка?
Злива, злива, злива.
А це треба записувати?
Да, ми всі пишемо.
Злива, злива.
На другому рядочку пишемо з маленької літери лід тире крига, дощ тире злива.
Злива.
Ярослав, який ти у мене розумний. І у мами з татком.
Злива.
Дощ злива по-іншому, коли сильний дощ. Мама, як по-іншому можна назвати маму?
Солодце,
Матуся.
Матуся.
солодце, солодце, солодце,
Мама, мамочка.
Матусь.
солодце.
Матуся.
Ненька. А батько?
Не нянька.
Тато.
Тато.
Татусь.
Записуємо. Лід крига, відступаємо, робимо другий стовпчик. Мама тире ненька. Далі на другому рядочку, вірніше, це вже буде третій рядочок. Дощ – це злива, батько – це хто по-іншому?
Тато.
Тато.
Тато. Є, Єгор, записав уже? Єгор, тобі смачно? Єгор, ти що, снідаєш чи вже обідати почав? Сонечко. Записуємо пари слів.
Батько. Я
Хто написав молодчинка, тому що ви працюєте чітко, швидко, впевнено, як справжній учень, який закінчує перший клас. Ви вже повинні писати швидше трошки. Далі, мама ненька, батько – це хто?
Дядько.
Тато.
Тато.
Мама.
Я вже написав.
Молодці, хто написав. Я, Андрій, прочитай пари слів.
Мамаєн.
Лід, крига, дощ, слива.
Батько.
Мама ненька, батько, тато.
Тато.
Молодець, прочитай, хто ще написав.
Я.
Я теж написав.
Будь ласка,
Я еще не.
А я дам. А я дам.
Сашко, прочитай пари слів, Саша.
Під крига, дощ, злива, мама, ненька, батько, тато.
Молодці, дітки. Отже, ми з вами дібрали до слів близькі за значенням слова. Молодці усі, хто працював, продовжуємо далі. Так.
Послухайте текст і замініть виділені слова близькими за значенням. Діти розмовляють. Як можна замінити слово розмовляють?
Балакають. Балакають.
Балак.
Правильно, діти балакають або говорять. Да?
Так.
Іринка чемна дівчинка, тобто яка вона?
Добре.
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 Вихована.
Справжня. Справжня.
Вихована. Вихована. Іринка вихована дівчинка. В Олега радісний настрій. Радісний який?
Веселий.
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 Мама зварила добрий борщ. Борщ який може бути?
Что вкусний.
Замість добрий,
Смачний, смачний, смачний.
Смачний.
смачний. А тепер давайте прочитаємо речення, які у нас утворилися. Вероніка, починаєш читати.
Діти, діти говорять, Іринка вихована дівчинка, а в Олега радісний настрій, мама зварила смачний борщ.
Говорять. Дивіться, ми в українській мові є слова близькі за значенням, і ми їх відшукали і вставили в речення. А тепер знайдемо протилежні за значенням слова. Повільно, а протилежне слово яке буде, дітки, знаходити?
Веселий.
Ні. Повільно, хтось пише повільно, а хтось пише як?
Быстро. Быстро.
Бистро.
Швидко, правильно.
Швидко.
Говорити, а протилежне слово?
Мовчати, мовчати,
Мовчати.
Розмовляти.
мовчати.
Мовчати, мовчати. Старий, а протилежне?
Молодий.
Новий.
Но,
Молодий.
Молодий.
Новий.
новий, новий, новий.
Кінець?
Початок.
Початок.
Початок. Так, далі. Веселий?
Сумний,
Сумний.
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 Сумний. Дивіться, в українській мові є не тільки слова близькі за значенням, а ще й слова протилежні за значенням. Повільно?
Повільно, повільно.
Швидко. Швидко.
Говорити?
Е,
мовчати, мовчати.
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 Старий?
С-
Новий.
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 Кінець?
Початок.
Початок.
Веселий?
Сумний,
Сумний.
Сумний.
Високий?
Малий.
малий, малий.
Низький.
Низький? Худий?
Толстий, толстий, толстий.
Товстий.
Товстий.
День?
Ніч.
Ні.
Ніч. Молодці, мої любі. А зараз ваше завдання. Ви повинні прочитати текст і замінити виділені слова протилежними за значеннями.
Можна я?
Починай. Ну, давай, Веронічка.
Літо тепло по небу пливуться в легкі хмари.
ам, літові дні ко- в- а, довгі, а ночі короткі.
Я тебе обіймаю, моє ти сонечко, ти все вірно і швидко зробила. Подивіться, Веронічка виділені слова змінила на протилежні. І ми одержали ось такий текст. Дітки, ваше завдання – списати цей текст. Давайте прочитаємо. Читає Андрійко ще раз.
Літо жарко. По небу пливуть
Легкі
легкі хмари. Літні дні довгі, а
ночі.
ночі короткі.
І так, Єгор, беремо олівець в руки і починаємо списувати перше речення. Дениско, прочитай нам перше речення.
А літо жалко.
Це літо. Перше речення – літо. Ставимо крапочку. Речення може складатися з одного слова. Друге речення читає Павло.
Літо жарко.
Паша, літо – це перше речення. Друге речення
Жарко, жарко, жарко.
– жарко. Третє речення читає Ярослав.
То по небу пливуть легкі хмари.
Хмари. І останнє речення читає Вероніка Німакіна.
Ам,
По небу.
Літні.
Літні дні довгі, а ночі короткі.
І так, ваше завдання – списати цей текст.
Що я папа що було?
Марк, сіли зручно, працюємо старанно. Списуємо уважно.
Я все написав. Я ні.
Ты не написал, я думаю.
Так, так быстро не может писати.
Да, так быстро не, невозможно.
Ні.
Да, за одну секунду ничего не напишешь. Ты, наверное, просто говоришь, я написал, я написал, но сам ничего не
Мы только один рядок.
Пашенька, менше розмовляєте.
написал.
Хто розмовляє багато, мало встигає.
Мгм. Я вообще пишу, могу балакати писати. Але я на другу пе- передачу.
Сам говоришь, что не балакаешь, а сам балакаешь.
Я можу писати так, балакати і писати.
Ой, хто це може балакати і писати? Писати? Зараз ви понаписуєте, якщо будете розмовляти.
Ага.
Что смеешься, Сергей?
Так, ми з вами перебудували текст на слова протилежні за значенням.
Я ще ні.
Я теж.
Літо, жарко, по небу пливуть легкі хмари. Літні дні довгі, ставимо кому, а ночі короткі. І забігаючи наперед, дітки, я вам хочу сказати правило. Перед словом «а» завжди ставиться кома. Це слово ми будемо вчити, називається сполучником. Він сполучає частини речення.
Точно?
Отже, ставимо кому завжди перед словом «а». Як пишеться перше слово в реченні, Вероніка Тімакіна?
А где? З великої літери.
З великої літери.
Перше слово в реченні завжди пишемо з великої літери. Як, Павло, ми пишемо слова в реченні?
Е, з великої літери.
Слова в реченні ми пишемо окремо одне від одного.
Одне від О, одне від Від одного.
В кінці речення що ми ставимо, Дениско?
Таку.
Речення ми ставимо крапку.
А ще які знаки, Сергійко, можуть стояти?
Знак питання, кома.
Ні, кома в кінці речення стояти ніколи не може.
Знак питання, знак оклику і крапка.
Дякую, Марк. Дітки, хто не встиг, ви допишете, я все вам скину.
Я не встиг. Я не встиг.
Так, фізкульт-хвилинку ми пропускаємо, тому що у нас дуже-дуже е, обмежений час. А зараз, подивіться, зараз ваші пальчики відпочивають. Послухайте, подивіться на екран і послухайте віршики. Де лисички бродили, там лисички вродили. Про яких лисичок йдеться мова?
Про маленьких.
Де лисички бродили, там лисички вродили. У першому випадку лисички – це хто?
Животних.
Животное.
Тварини українською мовою. А у другому випадку лисички вродили – це що вродило?
Гриби, гриби.
Гриби.
Грибочки, правильно. Подивіться, в українській мові є слова, які пишуться однаково, а мають різне значення. Лисички тварини, лисички грибочки. Коса. Коса залізна є в коморі. Коса піщана коло моря, ось вона. А у Катрусі от краса, до пояса густа коса. Подивіться, коса може бути, якою косять що?
Траву, траву,
Траву.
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 Коса може бути на морі. Це такий, дітки, хвилями створюється за допомогою піску і хвиль створюється місце, по якому можна перейти. Коса. І у Катрусі, у дівчаток також є що?
Коса.
Коси. Бачите, яка багата українська мова. Так, дуже багато я вам цікавих завдань підібрала. Не всі завдання, дітки, ми встигли. А вашим буде завданням самостійним списати віршик. Взяв Іванки в руки мило, і воно Іванка мило. Сон з очей і щічок змило, аж поглянуть любо й мило. Дивіться, виділене слово яке?
Мило, мило, мило.
Мило.
Мило, мило, мило.
Мило, мило, мило.
Взяв Іванко в руки мило. Що таке мило?
Мило.
Це таке
Мило.
Мил,
моющее
Це мило,
мити,
средство.
яке можна митися.
Яким ми намилюємо тіло?
Моющее средство.
І воно Іванком, Іванка мило. Тобто що робило?
Мило.
мил.
Мило його тіло.
Мило.
Сон з очей і щічок змило, аж поглянуть любо й мило. Мило, тобто мається на увазі дуже приємно. Дітки, ваше завдання списати віршик. Подивіться, я вам його обвожу.
На якой? А на якой?
Ні, я вам, я вам надішлю цей віршик у Viber, і ви спишете, і, позна... і поясните значення виділених слів. Скільки рядочків вам треба списати, Вероніка?
Чотири.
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 Чотири рядочки. Справитеся із завданням?
Так.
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 Так, і запам'ятайте, українська мова дуже багата. В українській мові є слова, які мають протилежні значення, мають близькі значення. І слова, які пишуться однаково, але мають різне значення. Мої любі, я вас відпускаю, ви втомилися вже, бачу, деякі вже позіхають, уже треба відпочивати. Ідіть смачно обідайте, виконуйте завдання, ставайте успішними і до зустрічі завтра.
А я не хочу прощатися.
До побачення, мої.
До зустрічі.
Я ще хочу попрацювати.
Попрацюєш, Веронічка, самостійно. До побачення, до зустрічі завтра.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення.